Я очікую сплеску емоцій, якого вже зараз позитивних, яких зараз дуже мало. І хочеться якось вже розвіятися, хоч на годину-півтори послухати щось потужне, тим більше ну, так як слухав в інтернеті його творчість, то там досить позитивно заряджає і підтримує.
Це гурт такий, можна сказати, правильний. Наші друзі, побратими, так можна сказати.
Я очікую чогось більшого від цього концерту. Ну, поки що не можу сказати, побачу, що це буде.
Перш за все, я прийшов сюди, щоб побачити соліста цього гурту, адже востаннє я його бачив ще коли був період Майдану, і тоді, правда, мені довелося його послухати тільки 5 хвилин, але, в принципі, це було вже незабутньо.
Ну, це дуже сміливо і треба пишатися такими людьми.
Він підтримав не тільки українців, він висловив свою думку, він дуже правильно зробив. Він має своє, так скажемо, кредо по житті і, ну, не слухає других людей. Навірно, цим він дуже класний, так само, як, в принципі, раз же вам даю інтерв'ю, хотів би сказати, що дуже жалкую, що погиб Кузьма Скрябін, дуже гарний чоловік, дуже прикро.
Ми Україна, як це, ми дуже любимо українські пісні.
А яким має бути справжній чоловік?
Козаком.